Незважаючи на вологу зимову погоду, вулицю Шевченка асфальтують. Як розповідали на офіційному сайті міста, до асфальтобетону додають адбіт – добавку, що дозволя класти асфальт при незначних мінусових температурах. Просимо передбачити суму 4 мільйона 335 тисяч 727 на капітальний ремонт дорожнього покриття, з влаштування мережі бутовідведення з податкові кошти на додаткові роботи. Якщо ж бачити і чути настрої бердичівлян, то людей найбільше хвилює навіть не те, як протримається асфальт, як те, чи не підведуть труби, що лишаться під покриттям. Так і окремі депутати міської ради говорять про колапс, що може статися у самісінькому центрі міста. Зазначають і про порушення технологій при прокладанні мереж. Якщо труби йдуть 300 і вище, колодці всі повинні по нормативних актах бути. 1500 або квадратний не менше метр на метр. Перекриті якими плитами? Всі колодці виконані з Вони повинні перекрити бути плитами ПС6, які відповідають дорожній нагрузці. По-друге, чого у вас колодці зроблені, перекриті плитами, а потім до пів метра, 20 сантиметрів, 40 см сантиметрів ідуть будови... Червоною цеглою і потім постоять кольця ревізійні. Це як? Всі колоці, це так само проєкту та, було вказано та, чи та, як? Звичайно. У мене слів друг нема. Може, ви щось задасте. Як так? технології порушуються, це все нормально. Це Окей. рівень виконання робіт совка 70-х років. Як запроектували, так і зробили. Питає дорожнього майстра, як ви оцінюєте ту роботу, яка була виконана з вашими попередниками, Він сказав, ми відповідаємо тільки за асфальтне покриття, а там, що буде знизу, то у нас не цікаво. Е знизу в так званого парку Гагаріна, що якого ми так звикли називати парк Гагаріна, постійно стоїть вода. Зрозумієте, що ми будемо мати. Велику вигідну яму в центрі міста Бердичів. Нам доведеться або заглушити цю каналізацію 50 мільйонів стоїмості. Да, або, або на сьогоднішній день ну, треба думати на цією проблемою, якщо ви не хочете зробити екологічну катастрофу в центрі міста. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРКВІК.